А яка увага приділятиметься зараз наданню платних послуг як можливому джерелу збільшення фінансування?
Міністром оборони України поставлено завдання щодо нарощування можливостей спеціального фонду. Розроблені абсолютно реальні фінансово-економічні показники для кожного як лікувального, так і санаторно-курортного закладу. І я думаю, що якщо в минулому році спеціальний фонд лікувальних закладів, лікувальних закладів, я маю на увазі військово-медичні центри, госпіталі, складав біля сімдесяти п'яти мільйонів гривень, я думаю, що на цей рік ці показники сягнуть цифри орієнтовно біля ста десяти — ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Це за рахунок як і збільшення кількості платних хворих, як за рахунок перегляду калькуляцій вартості лікування. Поставлено завдання, і вони будуть виконані щодо розробки е, орієнтовно типових калькуляцій вартості платних послуг. Причому вони були трьох рівнів. Перший рівень – це буде стосуватись таких потужних лікувальних закладів, як Київський госпіталь, Одеський госпіталь. Другий рівень калькуляції – це буде для таких центрів, як наш Севастопольський, Вінницький, Харківський. І третій рівень калькуляції – це буде для госпіталів століжкових, які мають менш потужну базу. Це призведе до прозорості, до підвищення наповнення рівня спеціального фонду і використання їх за призначенням.
Як планується зробити більш конкурентноспроможними ці лікувальні заклади?
Конкурентоспроможність наших лікувальних закладів визначається хоча б вже тим, що під час Євро дві тисячі дванадцять наші лікувальні заклади були комісією УЄФА визнані і заключені договори на надання послуг для обслуговування вболівальників Євро дванадцять, я маю на увазі Київський госпіталь, Львівський госпіталь. Поставлено завдання про те, щоб проаналізувати ефективність використання як ліжкового фонду, так і тих приміщень, які існують в кожному лікувальному закладі, і залучення інвесторів в рамках державно-приватної діяльності. Думка така, що інвестор приходить на існуючі фонди, з ним заключаються договори оренди чи договори про сумісну господарську діяльність. Зараз законодавчі механізми ці відпрацьовуються. При цьому він насичує відділення сучасним обладнанням, яке відповідає світовим вимогам. За рахунок цього надаються медичні послуги, але також і в рамках цього насичення на цій апаратурі, на цьому обладнанні безкоштовно обслуговується певна кількість як військовослужбовців, так і пенсіонерів Міністерства оборони.
У минулому році до складу Міністерства оборони увійшли підрозділи М Н С. Чи вистачає потужностей у закладів військової медицини та реабілітації на забезпечення їхніх потреб у медичному обслуговуванні та санаторно-курортному лікуванні?
Так, у дві тисячі дванадцятому році в структурну, до складу Міністерства оборони України ввійшла головна служба з питань надзвичайних ситуацій. Зараз розроблений механізм, при якому військовослужбовці, службовці цієї служби будуть обслуговуватися в військових лікувальних закладах. Взаєморозрахунки будуть проводитися відповідно до постанови Кабінету міністрів про розрахунки між силовими міністерствами за надану медичну допомогу, тому що бюджети поки що Міністерства оборони і Головної служби з державної надзвичайної ситуації залишаються окремими. Я хочу сказати, що ліжкової потужності і ліжкомісць лікувальних закладів та можливостей амбулаторно-поліклінічної допомоги вистачить для обслуговування цієї структури.
Ну, у мене останнє запитання до вас. Стосується воно, звісно, наших ветеранів. Цей рік у нас проходить під знаком святкування сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників та перемоги у Великій Вітчизняній війні. У минулі роки за ініціативою вашого департаменту проходили акції для ветеранів. А що цього року?
Значить, цього року планується про те, що напередодні Дня перемоги я сьогодні проводив нараду у військово-медичному центрі Кримського регіону. Я поставив завдання по можливості надати допомогу всім ветеранам, всім учасникам бойових дій, які користуються правом лікування в центрі, щодо їх обстеження, щодо їх лікування. Поставив завдання, щоб жоден ветеран, а особливо учасник Великої Вітчизняної війни, який заслужив право і має право на лікування в госпіталях, пройшов безоплатне медичне обстеження. Головним стоматологом Міністерства оборони України, начальником Центральної стоматологічної поліклініки продовжується акція щодо безоплатного імплантування і протезування учасників бойових дій. Є там певні вимоги щодо цього. Це буде проводитися абсолютно безоплатно. Хочу відмітити, що незважаючи на обмежений бюджет Міністерства оборони України, в цьому році на санаторне-курортне лікування порівняно з дві тисячі дванадцятим роком виділено на десять мільйонів гривень більше коштів, що дозволить нам оздоровити на декілька тисяч пенсіонерів, ветеранів більше в санаторно-курортних лікувальних закладах. І також за ініціативою Української військово-медичної академії і військово-медичного департаменту напередодні Дня перемоги будуть проведені святкові концерти учасниками ансамблю Української військово-медичної академії, які проїдуть по таким містам, як Севастополь, Сімферополь, Феодосія, де дадуть святкові концерти та поздоровлять наших шановних ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій.
Все ж таки не можу не запитати, як же ж будуть оптимізовані санаторно-лікувальні заклади.
Санаторно-лікувальні заклади, питання щодо їх переформування в будь-які приватні підприємства чи державні підприємства не стоїть і стояти не буде. Всі наші військові санаторії, які на даний час в підпорядкуванні департаменту, є їх вісім, залишаються військовими частинами, і вони будуть виконувати свої функції щодо оздоровлення військовослужбовців, членів їх сімей, пенсіонерів, ветеранів Збройних сил України. Питання щодо їх перепрофілювання не стоїть.
Я вам дякую за такі чесні, відверті відповіді. На цьому наша програма добігла кінця. Нагадаю, що сьогодні гостем студії був тимчасово виконуючий обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, заслужений лікар України, полковник медичної служби Ігор Данильчук. Вам, наші шановні глядачі, ми бажаємо тільки доброго здоров'я і до нових зустрічей на телеканалі Бриз.